Фрістайлу. Я вас вітаю, любі друзі. Сьогодні ми поговоримо про такого персонажа, як Валерчик Єш Яйця.
Валера, ешь яйца.
Коротко розберемось, хто він такий, звідки, як він став популярним, а також більш детально розберемось, як так вийшло, що в нашому суспільстві, в інтернетах їх ваших, стало популярно хайпить всяких бомжів, алкашів,
Чиназис. Сюда.
Я красуня, мене звати Світлана з Тіктока.
просто хворих людей.
Со мной все в порядке, мама. Топ машин.
Топ-5 машин.
Як якісь люди починають знімати їх, заливати в TikTok, заробляють на них величезні гроші, використовуючи їх, ну, так сказати, недоліки. Тож став лайк, підписуйся, і ми починаємо. Я думаю, ви бачили багато відосів з Валерчиком, де Валера їш яйця, де він лежить з палкою ковбаси, де фрістайл і багато інших прикольних відосів. Я особисто обожнюю відоси з Валерчиком і взагалі оці там Андре Боярський, Зіпуля. Я просто, це для мене самий смішний контент. Але суть в тому, що весь цей контент, він, сказати так, специфічний гумор. Це завжди люди на цих відео, завжди з якимось недоліком. Це або якісь бомжі, алкаші, просто люди, які трохи мислять по-іншому, так сказати, толерантно, ну, якісь хворі на голову трошечки люди. І Валерчик один із тих персонажів. Ви можете бачити, в яких умовах він живе зі своєю мамою. Він проживає в Чорноморську, і як стало відомо, що колись в дитинстві він пережив якусь тяжку хворобу, і внаслідок цього він став таким, ну, незвичним чоловіком. І в якийсь момент знайшлась добра людина, яка почала знімати його в TikTok, Instagram, вести активно його сторінку, так сказати, знімаючи його побутове життя, що породило безліч всяких приколів, мемів, там, де Валерчик їсть яйця, де Валерчик жорстко бітбоксить, валяється в грязній кроваті, де у них по стінам бігають таргани, і взагалі, ну, живуть вони в жахливих умовах. Валерчик і його мама – це от еталонні представники ось цієї фрік-контент двіжухи, понімаєте? І те, що він став хайповим, це взагалі, можна сказати, закономірність. Таке не могло пройти повз величезних мас в Тіктокі.
Как дела?
Как дела у вас?
Нормально. Как дела?
Нормальненько? Как дела?
Нормальненько.
Нормальненько? Как дела у тебя?
Нормальненько. А у вас?
Как дела? Нормальненько?
Да, у вас, девочка?
Да, нормальненько.
Как дела?
Как дела? Нормальненько?
Нормальненько. А у вас?
Нормальненько.
Зараз коротко хочеться розібратись, як так вийшло, що ми, як люди, сміємось з такого, що для нас це суперкласний контент, який завжди на хайпі. На превеликий жаль, це норма для нас, як для людей, тому що це існувало завжди. Ще з давних давен при царях, при королях завжди були якісь фріки, шути, можна сказати. Шути – це, ну, така більш адекватна форма, але якісь юродиві люди, розумієте? Оці цирки уродів, коли люди приходили посміятись, потикать пальцем в якихось ненормальних людей з інвалідностями, з певними дефектами, і кочували по всім країнам, по всьому світу ці цирки уродів, збирали купу глядачів. І це, ну, взагалі не гуманно, це ненормально, я не хочу, щоб таке було, але це факт, це реальність, це наша історія. І те, що зараз відбувається в Тіктоці з такими персонажами, як Валерчик, Андре Боярський, от ці їх OES.
Телочку на веранде. О, yes!
Ми ж всі розуміємо, що Андре Боярський – це не сама нормальна людина, це людина зі своїми Приколами. І за рахунок цього вона й виїжджає. І TikTok – це просто, ну, знаєте, адаптація ось цих цирків уродів. Як би це, ну, не хочу нікого цим образити, я просто озвучу свою думку. Ми живемо в толерантному світі. А чому так відбувається на рівні психології і взагалі алгоритмів? Нас завжди тягне до чогось нового, дивного, незвичайного. Для когось це просто цікавість, для когось це самоствердження. Він дивиться на цих фріків і думає: о, я так вообще нормальний тип. І сучасні соцмережі, вони підсилюють цей факт, бо там це все дуже доступно, коротко, абсурдно. Плюс це все постійно повторюється, постійно перезнімаються нові меми. Всі ці фріки, вони стають трендами, такі як на веранді ОЄС або Валера їж яйця. І для алгоритмів TikTok, Instagram, Ютубу це просто, ну, скарбничка. Не забуваємо про таку штуку, як крінж. Крінж – це взагалі зараз сучасне задоволення нове. І буквально наш мозок, переглядаючи ось такий контент незвичний, він отримує величезну долю дофаміну.
Як ви ставитесь до того, аби жіноча мобілізація була обов'язкова?
Нормально.
Але є у цього явлення величезний мінус, і він полягає в тому, що ці люди, зазвичай фріки, вони не самостійно ведуть свої соцмережі. Зазвичай це якась людина з сторони, яка помічає ось цього фріка і бере над ним як менторство. Вона його знімає, постійно знаходиться з ним, ловить якісь мемні моменти, проводить трансляції, тобто повністю вся ось ця мішура з веденням соцмереж на якійсь конкретній людині. Як і з Андре Боярським, у нього є, можна сказати, свій менеджер, як і у Валерчика знайшовся якийсь хлопак в Чорноморську, який почав ходити до них в цю бомжатню, знімати і заливати в TikTok. І несправедливість полягає в тому, що фактично головний герой – це от Валерчик, який чудо ісполняє, да, контент завозить нам, а людина, яка заробляє на цьому, це той чувак, який приходить і знімає його.
Ого! Головний подарунок для моєї дружини. Це годинник Rolex. Такий, як вона хотіла. Давайте вам зроблю розпаковочку.
І давайте будемо чесними. От коли людина веде якогось такого персонажа, я сумніваюся, що вона віддає йому 50%. Я думаю, в випадку Валерчика, в кращому випадку, це пачка сигарет на тиждень і якісь 200 гривень на маккофе. Якщо це не так, то слава Богу, ну, щоб була якась чесність і рівність. Але, ну, не все так погано. Ну, типа, давайте поглянемо на цю ситуацію з іншого боку. У цієї от ситуації, коли фріка бере якийсь блогер і веде йому менторство, заробляє на ньому, є й плюси. Зазвичай такі люди з особливостями здоров'я, ментального здоров'я, фізичного, якісь фріки, вони в звичайному житті, скоріш за все, не змогли б досягти якихось супервисот. Їм буквально складно було б ходити на звичайну роботу, комунікувати в соціумі. І такі люди зазвичай проживають десь за замочною скважиною. Той же самий Валерчик ми можемо бачити по відосам. Ця людина постійно сидить у себе вдома, серед тараканів зі своєю мамою, не ходить на роботу, в кращому випадку прогулюється вулицею, щоб взяти макохви.
Чем ты хочешь заниматься по жизни в дальнейшем? Ничем, да, Валера? Знаешь, люди хотят, чтобы ты пошел на работу, говорят. Что ты им на это ответишь?
<laughs> Работать не хочешь, да?
Хочу.
Хочешь кем? Может, тебя в баскетбол отдать, Валерка? Будешь новый этот, Джордан.
І коли таку людину, як Валерчик, помічає якийсь блогер-менеджер, очевидно, що він отримує більше, ніж до цього у нього було в житті. Тобто, фактично, для Валерчика ця ситуація – це як вікно можливостей. Йому приносяться якісь подарунки, можливо, цей менеджер купить йому колись цю квартиру нову, або викличе клінінг, зробить прибирання в його домі. До речі, бачу дуже багато коментарів під відосами з Валерчиком, що та викличіть йому вже цей клінінг, нехай вони поприбираються у них в хаті. І насправді є безліч випадків, коли от таких фрік-персонажів, ну, нормально так виручали люди. Тобто їх помітили. Буквально як історія з цією бомжихою-алкашихою, я вставлю відео.
Ой, такие вопросы не могу <laughs> ответить.
Людина буквально бухала, жила на вулиці. І зараз на даний момент вона проживає в Дубаях де-то, у неї є своя квартира, і вона, ну, можна сказати, зав'язує з алкоголізмом. Тобто в цьому випадку все вийшло не так погано. Такі люди з особливостями, вони зазвичай стають тяжкою ношею для сім'ї. А в випадку, коли оця людина стала зіркою, хайпанула, вона стає вже, можна сказати, і корміліцею. Але за ось такий от чорний хайп людям доводиться платити. Справа в тому, що от на прикладі Валерчика, коли він став вже досить популярним, він не може ходити по вулицям спокійно. Хоча б тому, що за ним бігає толпа школьників, які в кращому випадку просто його дразнять,
Можете, пожалуйста, передать привет Диме?
Передаю привет. Да.
кричать «фрістайло, фрістайло» і знімають його на відео. Але, ну, буквально ми знаємо, як себе поводять підлітки і діти. Це дуже жорстоке створіння. Це може закінчитись взагалі не дуже добре, коли, ну, условно, толпа 9 Б побачить Валерчика десь в себе в Чорноморську і набіжить на нього, почне його дразнить і тикать пальцями, а що гірше, може й побити, тупо заради того, щоб зробити контент елементарно. Бо діти зараз дуже голодні до переглядів. Я не здивуюся, якщо протягом місяця-двох, коли Валерчик стане ще більш популярним, його поб'є якась толпа школьників, зніметься на відео чисто ради переглядів. Виходить так, що історія Валерчика – це лакмусовий папірець нашого суспільства. Ми любимо дивитись на інших, а соцмережі це дуже сильно масштабують.
Валера, бери, мажь красную икру на хлеб.
З одного боку, це шанс допомогти людям, які того потребують, а з іншого – це прірва експлуатації. Перед нами, як глядачами, постає правильне питання, чи сміятись взагалі з такого контенту, чи треба його якось продвигати, бо кожен ваш лайк і перегляд тільки буде масштабувати, і таких ситуацій буде ставати все більше і більше. Будуть знаходитися люди, голодні до грошей, які будуть ходити по вулицям з смартфоном і шукати отаких фріків, і робити на них величезні бабки. Але що у них в голові, чи буде якась там доля пожертви, незрозуміло. Я точно знаю, що таких людей не варто переслідувати в офлайн житті, не треба їх діставати. Це люди, ну, з непростою долею. І якщо, ну, вже так вийшло, що ти обожнюєш цього Валерчика, то, будь ласка, Не чіпай його, не тикай в нього пальцем, не угорай, не дразни, якщо ти побачиш його на вулиці. Якщо в тебе виникло бажання підтримати ось такого незвичного чоловічка, то роби це напряму. Може, в тебе є якісь варіанти вийти на нього не через менеджера, просто, або якщо ти побачиш його на вулиці, ну піди купи йому буханку хліба, дай йому ті 200 гривень, бо не завжди можна менеджерам довіряти. І, умовно, людина, яка веде TikTok Валерчика, нещодавно організовувала збори на зуби Валерчику. Очевидно, там на банку летіли великі донати, але куди ці гроші пішли, ми не розуміємо, бо у Валерчика зубів до сих пір і немає.
Валера, ты говоришь, у тебя зубы болят. Давай к стоматологу, да? Тебя записать. Боишься зубы делать?
А?
Зубы боишься делать? Да?
Пам'ятайте головне, що герої ось таких відео – це не персонажі, це люди, і вони так само, як ми, можемо відчувати біль, образу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підтримуйте мій канал підпискою, дзвіночком і напишіть в коментарях, як ви взагалі відноситесь до такого типу контенту, чи смішить він вас, чи може вам шкода людей, героїв таких відео. Якщо вам сподобалось моє відео, ви бажаєте підтримати мене і мій контент, то зробити це можна за посиланням в описі відео, там є силочка на банку.